З вами я, Тихий Полум'я і її Ромасі.
Здорово.
Ось от така игрушечка у нас така. Самолётик, короче. Ромчик, давай розкажи нам подробнее.
Короче, тут треба як воно, або приземлився, посадка, або в тебе аварія. У мене взагалі 71 аварія і 25 посадок. Тобто
А в мене 7 аварій і 4 посадки.
Я зробив 25 посадок і той 81 аварію на самольоті. У мене тепер багато яких самольотів доступні.
Угу.
І Назар во приземлився.
Угу, ось приземлився. Чуєш, Ром, давай зараз, коли буде на цьому. Коли буде у мене 15 підписників, я спалю твоє лице. Чи не хочеш?
Давай. Ну, якщо ми наберемо 5 тисяч лайків.
Та ти що? Для мене таке тільки мечта. Ти що? У мене саме більше лайків це два.
Давай тоді 500.
Та ти що, багато? Ну давай, давай 15 підписників, і я палю твоє лице.
15?
Да, підписників, бо для мене це буде нормально.
Ні, давай, давай, 25, 30 давай.
30? Ну хорошо. 30 значить 30, друзі. Друзі, тоді давай, добивайте. Мені скільки там? 20 підписників осталось тільки. Давайте, добивайте. Ромчик, може, тебе хоча б послухають.
Я зараз заспавню самоліт, і ти сідаєш у нього.
Ром, може, давай ти їм хоча б скажеш, щоб вони підписались, бо я говорю, вони не хочуть.
Давайте підписуватись на Назара, він класний блогер.
Угу. У мене скільки там відео? Це буде 21 відео.
Я зараз прилечу, Назар. Де ти?
У лісі.
Я бачу тебе, стій там.
Ой, истребитель. Баба,
Я прилечу.
Побачу.
Я вперед відвалився.
А, давай тоді зараз я покажу підписникам, як ти літаєш, а потім я покажу, як я літаю.
У мене машина пожарна є.
О, це на неї треба 37 аварій, 37 аварій.
Попробуй приземлитися. Назар,
А,
попробуй приземлитися на дорогу таку.
О, зараз попробую.
Там де біля лісу, біля.
А, тоді.
Типа аеропорту.
Да, зараз тоді знайду її. Так, можна ж на максимум.
Короче, короче, дивіться, хто дивиться Назара, я зараз буду тушити його, якщо в нього аварія станеться.
Самоліт тут упав. <coughs> Ой, там побачив наче ліс. А це аеропорт якийсь.
Попробуй біля аеропорту приземлитися.
О, ну, я бачу ліс.
Тут в ліс приземлитися.
Ні! Удо влетів.
Ні, попробуй в ліс приземлитись.
Що ж, у мене кабіна у ліс от аж от улетіла. Ну, біля ліса, ось я на дорогі.
Пробуй десь в лісі приземлитись, бо я біля лісу.
А, все, привіт! Ого, що за машинка? Ну, ладно, давай зараз у ліс. Полетим. Ну, полечу я.
Ну, то що?
Ну. Бо ти там і так вже є в лісі. А я ще не в лісі. Так скільки в мене процентів? Нормально. Бо буває в мене, що в мене мало процентів. 5% стукає, відео закінчується. У мене тоді відео само автоматично кінчається. Їхали. Я біля ліса.
Ти в лісі?
Ну да, ось кабіна у лісі.
Я пожар свій перший потушив.
А, да, і ось тут, ось тут. Кабіну туши. Ой, я під карту провалився.
Мяу, мяу. Та що з тою машиною происходит, а?
<coughs>
Та на машину, що ти їдеш назад, ти газуєш? Ну, я на самоліт.
Так.
Зараз я вже у лісі. Зараз буду приземлятися на дорогу.
Пусти мене, мене вогонь. А я приземляюсь.
Все, я приземлився.
В лісі?
Ну, не в лісі, біля ліса, бочком якось. Носом в ліс, короче.
Та я тут розбився, сам подивись.
Хе. Зараз я попукаюсь знайти.
Третій мій самоліт.
Я вже другий самоліт можу взяти.
Другий?
Да.
Скільки?
Бо в мене ось 10 аварій. Я ось біг взяти.
У мене 74 найбільше.
А, чи це ваш такий самолітик? Злітаю! Ай, я у лісі, посадка у мене. Що?
Не бери інший самоліт, я зараз до тебе приземлюсь.
А, добре, бо я тут ого кабіну одірвало.
Ні.
О,
Стій, стій там, стій там, я вже біля тебе ще не був.
Я не побачив тебе. А,
Я не знаю, там на истребителі.
А, о! Улетів кудись.
О, я прилетів. Стій! Нічого не роби, хочу подивитися, як ти приземлився. Ого-го. Зачекай.
У мене кабіну одірвало.
Зараз я до тебе прилечу.
Мгм.
От на місці.
Чо ж, давай тобі оце потім, коли дознімаю відео, то ти там все на ньому подивишся.
О, якраз біля тебе.
О. Мгм. Опа. Ах. Чуш, Рома, Ромка. Давай це, яке мені відео знімати, яке мені відео знімати раз в тиждень? Майнкрафт, Roblox, Sandbox 2.
Давай, напевно, ми два в Роблоксі будемо зніматися. Де ти, де? Ух, я мав тебе тут.
Ні, я кажу, яке мені, по якої грі мені знімати раз в тиждень?
Ну, Роблокс зі мною давай. Диви, що в мене ставиш.
Ні, дивися, ну ти коротше, я тобі потім покажу, яке, як то. Я буду. Ти вибери ігру, я буду її знімати раз в тиждень. Раз в 7 днів.
Роблокс.
Роблокс?
Угу.
Тобто то він буде раз в тиждень виходить, да?
Угу.
Ну ладно. Може, тоді підписники ще проголосують, бо в мене там опис є. Бо в мене там, типа, є.
Та ну, що найпопулярніше.
То подивляться.
У мене нормальна така аварія, як ти думаєш?
А?
У мене нормальна аварія. Я зараз ще до тебе приземлюся.
Да.
А ну давай до мене в ліс приземлився.
Угу. Зараз приземлюся.
Попробуй знайти мій самоліт і той приземлитись біля мене якраз.
Зараз. Я знаєш, якої скорості лечу?
Тоді.
Я лечу на 429 кілометрів. І ще я І коли я поворачую, то я лечу 400 та кілометрів. 428. О, ліс.
Падай в ліс. Ось тебе бачу.
Бах!
Бу-бу.
Капець я улетів. Приветик.
Мяу.
Де?
Ще один в ліс.
Тут до тебе якийсь пацан сів.
Воу. Ти що в мене ставиш? У мене ще одна аварія.
Ого! Чуж, а ну ти поки що тут сиди, я зараз прилечу до тебе.
Назар, тут точно 0% вижити.
Та ти що? Давай, я привик, що типа, коли я вниз поворачу, то воно вверх летить. І коли я типа вверх, то воно вниз летить. Та я в сандбоксі так привик. Друзі, а хто помне сандбокс 5 років назад?
Я помню. Короче, у мене тут настільки страшна аварія. Підписники усі Назаре.
Да, то зараз я оце подивлюся.
У мене тут кабіна відлетіла за пару метрів. На 5 метрів десь.
О, я воно бачу ліс, зараз я ще сильнішу аварію зроблю.
Це не Пробуй до мене присісти.
Зараз я ще більшу аварію зроблю.
Де ти?
Ну, а що, зараз приземляюсь в ліс.
Давай приземляйся. О, бачу.
Ща! Капець.
Що капець.
Тут вообще сиденьки на частинки розірвало.
А підписники бачили твоє лице?
Два вибуха в одному місці.
Стоп, а підписники бачили твоє лице?
Ну, вони зараз не бачать нічого. Коли я виложу, то може побачать. За шансом 0%.
Коротше, диви, Назар, в тебе така страшна аварія. Ото твій самоліт, да, твій.
Ну,
А ото мій. У мене теж на частину.
Ой, ё-моё.
Я беру самоліт і зараз буду приземлятись до тебе.
Ага.
Ні, я на колесо попробую приземлитись. Там такі пари треба приземлятись.
А,
Довго придовго колесо.
Он зараз я хочу тебе знайти попробувати.
Попробуй теж.
Угу. Так, 25 аварій треба. Пофіг.
Послухайте Назара, дивіться, Назар зараз либо сяде до мене, либо буде сам пробувати приземлитись.
Другий варіант.
Бо я вже приземлився на ту полосу.
То я ще теж приземляюсь буду. Я тут біля лісу. О, я одно до тебе бачу.
Тебе теж.
Правда, так буду приземлятися, ну то вже нічого. Тю, вверх! Ой, куди я?
Я, коротше, в ліс падаю.
Да, тут якраз все.
Зі швидкістю, шаленою швидкістю.
Приземлився? Да, приземлився.
А я в ліс приземлився. Прям дуже класно.
О, ви приземлились.
Я аварію маю.
Ура. Да, тоді зараз я до тебе лечу опять.
Я аварію. Можу попробуй підірватися, а я зараз теж добре лечу.
Да, це ліс. Зараз я все шукаю ліс.
Така прикольна гра.
Угу. Я сначала думаю, що за фігня, що за фігня?
Таке.
А потім поняв, що нормальна гра. Вниз, вниз, я зараз буду.
Де ти?
Бляха, я вже де про скільки при. Я вже цей город. А, воно якраз.
Видиш?
Да, зараз я буду приземлятися. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй.
Впав?
Ну, колесо зігнуло.
Я тебе щось не бачу.
Я не ну, я не прям в хлам розвалився. Я, можна сказати, колесо мене одвалило, бо я хотів рівно.
Ти! Я тебе бачу.
О, бред.
Ти бачиш мене?
Да.
Я хочу в твій самоліт влетіти.
Давай.
Бабах!
Ой, як епічно.
Мене під карту завалило. А, давай я тоді буду зараз на новому самольоті, ну, на другому самольоті перелечу до тебе зараз. Добре.
Я, короче, зараз спалю самоліт і лечу до тебе.
Угу. О, привіт!
О, здорово. Я Прям в ліс зараз прям туди на самий кінець полечу.
Правда?
Ну, зараз зі мною.
Ого, як я Приземлився.
Ти летиш зі мною?
<clears throat> Ні, я ось так приземлився якось круто.
О, я розбився, Назар, лети до мене, або сядь на самоліт.
Давай, лечу до тебе.
Попробуй підірватись теж.
Сорі, ти в лісі?
Там, типу, взрыв, типу, через
О, що, привіт, я побачив. А ти в Хлам розбився чи ні?
Де? Що?
Ти в хлам прям розбився чи ні?
Я в хлам.
А, в хлам, тоді ні.
Лети до мене.
А в тебе самоліт жовтий?
Да, в мене жовто-синій.
А, туди, туди.
Та не туди, не туди, ти не туди летиш.
А, ні, не туди тоді.
Ти прям в кінець ліса летиш, в кінець ліса.
А, в лісу. Зараз тоді лечу.
Ну, там бачиш такі кусти.
Так.
Та вон, ззаді. Ну, Там вот.
А ззаді? А, ну бачу.
Видиш? Бачиш?
А, коротше, біля тебе вже впаду.
Ох ти, ю.
Капець, я улетів. Подиви, куди ті танки отлетіли.
Ага.
Кабіна аж туди вже улетіла.
Я зараз до тебе прилечу.
Угу, давай. Відео вже 18 хвилин йде.
Окей, давай виложити відео.
А? Виложувати уже?
Давай виложати. Я зараз до тебе приземлюся.
Ну ладно. Та бляха, я під карту провалився. Ладно, тоді давай зараз я до тебе сідаю.
Бляха, муха, мене утівають, не хочуть випустити з шасі. Бляха, муха.
Я все в тебе сижу. Зараз тоді впадемо, ну і попрощаємося.
Всім пока!
Та стой ще! Ми навіть не показалися. А ось о, самольоти.
Де ти?
Все у кабіні. Ось, о, все, все, я привет. Дай от сюди, да. Ладно, друзі, з вами був я, Тихий Полум'я і Ромасік.
Хе.
Хе, Ромасік, Ромасік. Ладно, друзі, всім пока.